Консульські е, послуги почали обмежуватись для чоловіків призовного віку за кордоном. Зокрема, от знаємо, що у Польщі е, вже навіть з'явилося багато відео, як е, величезні черги українців вишукувались е, за отриманням певних консульських послуг. Виникають спори, конфлікти. От саме зараз ви бачите одне з таких відео. Ми його вам, на жаль, показати не можемо, бо там дуже багато нецензурних висловлювань є, але я думаю, ви повірите, наскільки е, люди можуть бути е, гарячі на слово, з огляду на те, що вони оплатили вже всі свої необхідні е, документи і от мали б отримати їх, але вони їх не отримують, та й грошей їм ніхто не повертає. Тож з цього приводу ми вас і запитуємо, навіщо українцям за кордоном обмежили консульські послуги. Пропонуємо кілька варіантів відповідей, можливо, це зроблено, аби повернулися вони всі в Україну. Є ще такий варіант відповіді, щоб не було соромно перед західними партнерами, щоб не дратували тих, хто лишився в Україні, або щоб взагалі не поверталися в Україну. Якщо серед запропонованих варіантів відповідей ви не знаходите те, що вам найближче, можете написати у коментарях під цією трансляцією те, що вважаєте за потрібним.
Ну і в нас з цього приводу була дискусія в попередній ефірній годині, зокрема з народним депутатом Вадимом Галайчуком, він перший заступник голови комітету з питань інтеграції до Є С. І ми, в принципі, Оля, я так зрозумів, що дійшли висновку, що ну, пояснюється це обмеження зараз тимчасово, от якраз до травня місяця, тим, щоб зняти навантаження з центрів, бо новий закон викликав великий ажіотаж, всі побігли в чергах, значить, туди на ці сервіси паспортні, і о, там просто намітився колапс. Ну і зрозуміло, що це обмеження створює нервову обстановку у центрах. Люди, але ми дійшли висновку, що люди, які до двадцять третього квітня заплатили ем, за документи і, власне, пройшли процедуру відповідно, вони обов'язково свої документи отримають, їм ніхто не буде обмежувати цю видачу. Ну і після травня місяця, да, з вісімнадцятого травня, відповідно, коли запрацює електронний кабінет, то чоловіки зможуть віддалено оновити свої дані е, і, відповідно, теж е, отримувати за кордоном документи, в принципі, без жодних проблем, просто оновивши свої дані в кабінеті.
Угу.
Ну, принаймні, так воно на папері. Ми, звичайно, будемо уважно стежити, як воно реально запрацює у травні місяці. І, звичайно, якщо громадяни будуть стикатися з проблемами, ми обов'язково будемо е, на них звертати увагу і аналізувати. Ну, а зараз, яка ситуація тепер і конкретно в цей момент утворюється у нас? Давайте поговоримо про це. До нас долучається Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Сергію.
Пане Сергію, отже, як би ви відповіли на наше запитання, навіщо українцям за кордоном обмежили консульські послуги? Було в нас чотири варіанти відповіді: щоб поверталися в Україну, щоб не поверталися в Україну, щоб не було соромно перед західними партнерами, щоб не дратувати тих, хто лишився в Україні, ну тобто, щоб не було соромно, в тому числі перед військовими.
Я думаю, що нам більше соромно буде якраз від е, тих кадрів, які ви навіть е, не наважились включити, да, вімкнути в ефір перед західними партнерами.
Без звуку, без звуку, пане Сергій, звук не давав.
Так. А, насправді, я думаю, що це чисто бюрократична процедура, пов'язана з ухваленням нового закону. А, там мають бути підзаконні акти, процедури певні, але а, призведе це, скоріше за все, до того, що дійсно більшість цих чоловіків просто не повернеться в Україну.
Угу. А ви бачили якісь підстави, які говорили про те, що всі ті, хто виїхав за час е, повномасштабної війни вже, е, вони можуть все-таки повернутися в Україну?
А
Ну, з огляду на те, що у нас вже три роки йде повномасштабна війна, три, третій рік, перепрошую, йде вже повномасштабна війна, ну, люди якось там вже осідають, е, своє життя там будують, я не знаю, перспектив як так, таких повертатися в Україну якось я для них не бачу.
Я думаю, що більшість з них, ну не більшість, а значна частина з них, а, ну, припускають принаймні для себе можливість повернення в Україну після а, закінчення війни. Якщо ми зараз а, обмежимо їх а, можливості для цього, так би мовити, юридичні, да, документарні, то я думаю, що дійсно вони вже будуть планувати своє життя виключно там, незалежно від того, закінчиться війна чи ні. Ми втратимо і платників податків, і демографічний, так би мовити, наш ресурс. Тобто я вважаю, що більше буде проблем для України, незважаючи на те, післявоєнної чи воєнної, якщо ми втратимо просто цей людський чоловічий ресурс.
Пане Сергію, а чи немає тут проблеми чисто комунікаційної? Тому що я так зрозумів з пояснень, в тому числі від профільного комітету з євроінтеграції, вони кажуть, що в принципі запрацює електронний кабінет, люди зможуть, не повертаючись в Україну, оновити там свої дані і далі отримувати там паспорт, там будь-які послуги, які мають отримувати, і проблеми такої немає, в принципі, да? Що це тимчасове обмеження. Ем, а чому воно сприймається, наче так, що їх от позбавили взагалі можливості отримати паспорт просто зараз?
Ну, давайте казати відверто, для чого взагалі ухвалювався новий закон. Не для того, щоб а просто, так би мовити, люди зареєструвалися, для того, щоб все ж таки вирішити проблему а, з мобілізацією. На жаль, у нас зараз, а, скажу таку а, думку проти, ну, так би мовити, не мейнстрімну, але, а, на мій погляд, у нас мобілізація стає примусовою а, і навіть репресивною. Якби вона була раціональною, тобто якби ми використовували всіх, а, загальна мобілізація, да, для всього населення, але кожний а, вкладав би те, що він може вкласти через свої психологічні, там, і фізичні, і економічні взагалі можливості, да, А, то це було б краще. А так людей налякали, які не хочуть воювати, ну, через різні причини, але вони не хочуть воювати. І ми зараз можемо просто втратити їх, їх як а, платників податків і як, а, так би мовити, наш демографічний ресурс. Тобто ми втрачаємо просто громадян. Я вже не кажу про те, скільки їх там, яку, яку а, треба вирішувати комплексно. Якщо в нас загальна а, війна, ще, вибачте, на початку минулого сторіччя а, керівник перший Фінляндії, а, лінія Маннергейма, пам'ятаєте, він написав цікаву річ у своїх споминах, а, що війна а, стала справою не, не армії, а всього народу.
Угу.
От у нас а, в перші дні війни війна дійсно була справа всього народу. Сидіть і вірте, сидіть і вірте. А, у нас війна стала справою армії, і це стало зараз проблемою вже суспільною. Її треба, цю проблему вирішувати, я вважаю, не через примус, тобто виловлювати знову частину якусь суспільства і відправляти на фронт, а через мобілізацію всього суспільства.
Угу. Ще таке питання загальне на завершення цієї теми. Те, що я бачила в соціальних мережах і е, та, та й наших, серед наших українців в соціальних мережах, бачила, ну, скажімо так, ну не те, що злорадство, але так схвальне було ставлення стосовно такої ініціативи від Міністерства закордонних справ України. Е, як ви вважаєте, наскільки дійсно, можливо, у вашому е, оточенні якась інша, я не знаю, реакція була, але дійсно, наскільки ось цей момент може стати великою такою, чи початком великої кризи щодо ось цього суспільного розколу в нашу, в нашу, власне, продукцію? Українці щось такі масштабні мітинги не проводили на противагу.
Дивіться, скільки у нас мільйонів виїхало, здається, більше п'яти мільйонів. Да?
Да.
Це значна, це значна частка нашого суспільства взагалі.
В Є С п'ять мільйонів, так сказав.
І це вже сам цей факт означає, що у нас, ну, є, вибачте, розкол суспільства певний. А ми зараз поділяємось по дуже багатьом показуються, готуються якраз Росія і наші вороги. Тому що, вибачте, ну, яка потреба зараз було піднімати питання того ж Булгакова? Ну чому не накласти хоча б тимчасовий мораторій на всі питання, які розколюють людей, да? У нас, ну, різна країна, вона формувалась а, історично різними регіонами, різними народами, а, різна територія була, вибачте, да? Ми були поділені там на три а, імперії фактично. Але сьогодні, тобто люди, тобто люди самі це роблять, не треба тиснути на когось взагалі.
Угу.
А ми вже проходили досвід, вибачте, і а, росіїзації примусової, да, там починаючи з Петра, і все це повернулось, куди ми бачимо. Да. Була українізація примусова в двадцятих роках, там ще при Леніні, за Леніна на початку Сталіна. Тобто все було, а, але все повертається кінець кінцем, із зміною там якихось соціально-політичних умов. Тому, на мій погляд, головних, головних чинників перемоги є лояльність місцевого населення на тій території, де вона воює. Чи сприяють такі заяви на лояльність місцевого населення до нашої армії? А потім ми читаємо, да, про те, що там а, багато інформаторів у Росії, там і ждунів і все таке інше. Але звідки воно береться? Тому з цим дуже, дуже обережно треба працювати, вибачте. Одна справа,
Мільйонів, мільйонів чи сотень тисяч, які за кордоном зараз в Європі, це люди з Донбасу, які чекали деокупації Донбасу, про яку нам багато говорили, реінтеграцію і так далі, зберігали український паспорт, але тимчасово проживали, наприклад, і влаштували своє життя за межами, да, України, тому що їх домівка окупована, а їм тут, можливо, не надали нову квартиру, і не всім, напевно, надали далеко. Да? То чи як в, в контексті їх сприймати ці рішення?
хочуть, хочуть повернутись, але отримувати ці гроші, да, і їздити туди-сюди. А, тобто це вже а, ну, проблема, скажімо так, яка, можливо, ще її не зрозуміли на Заході, але коли зрозуміють, це буде знову ж таки, як ми будемо виглядати в очах наших західних партнерів.
Мгм.
Да?
Мгм.
А щодо Донбасу, то більшість все ж таки людей виїхала і е, живуть якраз е, в Україні.
Да.
А, але є проблема в тому, що думаю, що, ну, думаю, що ну, з поверненням людей на ту територію буде проблема, знову ж таки, а куди повертатись, да, в які міста, що з них залишиться. І е, я кажу навіть не про те, е, про ті зруйновані міста, які є зараз, а про ті, які ще будуть зруйновані, да, якщо ми будемо відвоювати цю територію.
Мгм.
А, а де вони будуть працювати, яка буде, яким буде економічний профіль цього регіону, зважаючи на те, що шахти вже затоплені фактично, а, не працюють, металургія, а, ну, вибач, ну, вибачте, відірвалася від чотирнадцятого року, змінилось дуже багато в Україні, да? І в плані мови, і в плані законодавства, і в плані історії, ну, дуже багато. А та а, територія в іншому зовсім, так мовити, просторі інформаційному, ідеологічному знаходиться. І з цим треба буде працювати. Не можна так прийти і змусити людей там а, любити Бандеру, да, якщо їм багато років казали, що, особливо останніх вісім чи десять вже, да, казали, що це там...
Да. Мовою, починаючи з п'ятого класу, може бу-, можна буде обрати лише офіційну мову однієї з країн Європейського Союзу, Європейської економічної зони або мову, регульовану міжурядовими угодами про освіту. Російська мова до них не входить.